Знову рада вас бачити у мене на каналі. Вітаю усіх, хто завітав за мої лаштунки. Я Ілона, і сьогодні хочу з вами поговорити про вересень місяць і про мою спільну участь з дівчатками у проєкті «Моя веселка» від пані Ірини. Це неймовірний спільний проєкт, я вже не перший раз про це говорю, але це так і є. Адже кожного місяця ми занурюємось у якийсь колір. І саме вересень місяць це був зелений колір. Хочу сказати, що це мій улюблений. Ну, чесно скажу, улюблений, як і бусковий, так як і червоний. Тобто в мене немає такого, що тільки цей колір. Але так сталося, що всі відтінки зеленого я обожнюю. Для мене це взагалі колір весни, колір зростання. Але це моє таке бачення. <clears throat> Взагалі-то, якщо подивитися, то за е, символами зелений колір, він символізує природу, він символізує життя, надію, спокій, гармонію. Це оновлення і достаток. Ну, не просто ж ми говоримо, що добре, коли в кишені багато зелених. Отже, саме зелений колір, він асоціюється з процвітанням, зі свіжістю. Адже як приємно весною пройти по лісу і звернути свої погляди на молоденькі листочки. Але і восени цей колір дуже-дуже приємний. Тому саме на вересень місяць нам і випав зелений колір. Адже е, найсильніша асоціація – це колір рослин, дерев, лісів, полів, що є основою життя на землі. А саме е, восени, у вересні, е, ми збираємо величезний урожай тих плодів, які потім насичують наше життя.
Е, так само все ж таки вважаю, що це колір відродження. І це колір надії на краще. Е, скоріш за все, це колір нашої надії на перемогу. Тому не випадково в цьому місяці я в'язала зелену шапочку із ось цієї ниточки для свого сина, який зараз захищає Україну. Е, цієї шапульки в мене зараз немає, тільки можу вам фото показати. Вона невеличка, вона тоненька, але це був такий запит. Я зв'язала шапочку Біні, колись я йому, як тільки в моду вони війшли, я йому вже в'язала, тому, звичайно, під його запит йому була саме потрібна така шапулька. На неї пішло всього тридцять чотири грами. Але сподіваюсь, коли я в'язала, мої сподівання були найсильніші на перемогу, на життя. І тому я це очікую дуже-дуже сильно. Тому ось така невеличка робота, але натхнення для нього було забагато. Але не з шапулі я почала, а почала я із ось такої бобіни, це залишок. Було тут більше кілограма, шістсот шістдесят три грама я вив'язала у дивандек. Я, звичайно, його в'язала два місяці. І ось якраз на вересень припало в'язання другої частини. Саме з нього я почала свій вересень. Але цей колір, колір е, полині, е, коли я купляла цю ниточку, було написано колір хакі. А взагалі для мене і хакі, і полинь, і колір м'яти – це всі ті е, відтінки зеленого, які я дуже-дуже полюбляю. Тому в мене ось вив'язана така робота, і я дуже рада, що саме цю роботу я завершила у проєкті «Моя веселка». Що в мене вийшло? Подивіться.
І третя невеличка моя робота – це були ось такі шкарпетки, які я ще не встигла навіть попрати. Взагалі я це люблю робити в вихідний день, спокійно, щоб ніхто мене не відволікав. Ну і ці шкарпеточки на розмір тридцять два тридцять три, але вони так тягнуться і на більше, я зв'язала із залишків від шкарпеток, які в'язала собі. Це візель, ось так виглядає цей моточок, і вони та були ніби фіолетового кольору. І я їх саме в'язала у спільному ж проєкті «Моя веселка» у кольорі фіолетовому. Але у мене залишилась ось та частинка, яка була зеленого кольору, бо вони, ось бачите, як ідуть з переходами такими. І ось ці залишки, вони залишились не із-за того, що я не хотіла в'язати зеленим, а із-за того, що мій та розмір тридцять п'ять тридцять шість і залишки обов'язково будуть у ниточці. Тому ось залишок був ось такий, і я все ж таки зв'язала ось такі шкарпетульки. В'язала е, нерегулярно, спочатку було резиночка два на два, Відв'язала п'ятнадцять, п'ятнадцять чи шістнадцять рядочків і далі перейшла на ось такий візеруночок, три лицьових, одна виворітна, а в іншому рядочку всі лицьові петельки. І ви бачите, що на пагомілку і на стінці п'ятки саме такий візерунок. А вже саму п'ятку, до речі, тут у мене п'ятка підкова, так, або французька п'ятка, мені дуже вона сподобалась, тому я її почала теж ну, закріплювати, бо, як ви знаєте, що я тільки рік як в'яжу шкарпетки. Ну і на стопі у мене просто лицьова гладь, а з цього боку у мене я продовжила в'язати ось цим же візеруночком. І ось закриття е, таке, е, ну, звичайне, для мене вже звичайне, тому що я е, декілька способів пробувала, і для мене це найбільш таке вдале. Я їх закриваю не за допомогою голочки, а просто методом трьох спиць. Бо другий раз, якщо десь я знаходжусь, буває, що немає голочки, тому я навчилася ось таким чином, і воно дуже добре виглядає. На ці шкарпетки в мене пішло всього сорок грамів, і тому ще в мене два бунтики вісім і дев'ять грамів залишились, але нічого, в смужки зможу вив'язати. Ось таким був мій вересень місяць, колір надії. До речі, якщо подивитися з релігійної точки зору, то саме в християнстві зелений колір – це колір надії. І е, психологи радять, що саме зелений колір, він добре впливає на психіку, викликаючи спокій, покращує концентрацію і працездатність. Можливо, саме завдяки цьому мій місяць був таким продуктивним, бо крім цих робіт я ще в'язала у спільному проєкті «Краса із залишків», я в'язала в проєкті «Осіннє натхнення» і в проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тож всім я бажаю саме мати завжди віру і надію і обов'язково радіти кожній миті свого життя. Ми варті того, щоб радіти, що ми є.